На кого полює Чугайстер? Хто оберігає шахтарів під землею? Який міфічний дух охороняє закляті скарби в Карпатах? Як виростити собаку, що може полювати на відьом? І чому в українській міфології так багато чортів? Привіт! Я Нік Лисицький. Це Енциклопедія української міфології, шоу про неймовірних персонажів та дивовижні явища. А герої сьогоднішнього випуску – Чугайстер, Шубін, Щезник, Юдник та Ярчук. Чугайстер – міфічний герой родом з українських Карпат. Чугайстер виглядає як широкоплечий, високий, мов смерека чоловік, вкритий густою сивою шерстю. Він живе у лісах, де опікується звірями, а також оберігає від нявок та мавок молодих лісорубів і пастухів, які працюють у горах. А ще Чугайстер дуже веселий і товариський, любить посидіти біля ватри, поговорити про життя, може заграти на сопілці, а танцює так шалено, мов вихор. Звідки походить Чугайстер, достеменно невідомо. Гуцули кажуть, що це проклятий чоловік. Нібито колись давно один сусіда прокляв іншого, і з того часу живе у Карпатах Чугайстер. І ні людина його не може вбити, ні дикий звір. Чугайстрові підвладні всі звірі. Він оберігає їх, а вони виконують для нього різні доручення. Наприклад, по воду Чугайстер посилає лиса або вовка. В лісі Чугайстер зазвичай полює на нявок, щоб вони не зводили зі світу молодих парубків. Він чатує на лісових дів у сухому листі чи хмизі, згорнувшись клубком, а коли якусь спіймає, то розриває надвоє, смажить і з'їдає. Пастухи та лісоруби, готуючи куліш або бануш, обов'язково залишають трохи чугайстерові на сволоці в колибі. Якщо ввечері їжа зникає, значить можна спати спокійно. Чугайстер приходив, отже мавок поблизу немає. Турбується Чугайстер і про наявність води в господарствах. Кажуть, вночі він приходить до хат і перевіряє, чи є вона в запасі. Якщо немає, то щоб покарати необачного газду, забирає із собою дитину. Взагалі ж до людей Чугайстер ставиться дуже приязно. Якщо зустріне у лісі, може заспівати або запросити потанцювати з ним. Втім, тут треба бути обережним. Чугайстер танцює так, що у непідготовленого танцюриста може не витримати не лише взуття, а й серце. А от доброго партнера по танцю він винагороджує. Чугайстер може допомогти і навчити майстра, якщо тому не вдається робота. Також про нього розповідали як про захисника бідних. В одній із легенд він допоміг бідному слузі, якого образив пан. Напустив на того пана ведмедя, і той так тікав, що аж одяг загубив. У Чугайстра могутня статура. Він може ставати вищим за смереку і нижчим за траву, а також перетворюватися на вихор. Єдине, чого боїться Чугайстер – сокира. Поклавши перед ним сокиру вістрям угору, можна втримати цього велетня двома пальцями і змусити його розказати про майбутнє.
Шубін – міфічний персонаж зі східного українського регіону – Донбасу. Це шахтарський дух, або, як його ще називають, господар шахти, помічник та охоронець шахтарів. Виглядає Шубін як маленький чоловічок, одягнений в шубу з ліхтарем в руці. Згадки про нього поширені на більшій території Донеччини та Луганщини, де є вугільні або соляні шахти. Існує багато легенд про те, як з'явився Шубін. Згідно однієї з них, Шубін – це дух доброго управляючого шахтою, який завжди піклувався про своїх працівників. Одного разу він спустився у шахту, щоб її оглянути, і заблукав. З того часу у шахтах живе його привид, який і далі продовжує охороняти шахтарів. Згідно іншої, Шубін – прізвище шахтаря, якого покарали за страйки. Його залишили в кайданах під землею, та коли за деякий час повернулися, то кайдани виявилися цілими, а тіло зникло. Відтоді, кажуть, ходить дух доброго Шубіна і допомагає шахтарям. Найпоширеніша легенда розповідає, що Шубін – дух шахтаря, який працював випалювачем газу і загинув. Оскільки раніше вентиляції в шахтах майже не було, випалювач одягав на себе змочену водою шубу з овчини, заходив зі смолоскипом до шахти і випалював скупчення метану. Якщо газу було мало, то він швидко вигорав, а якщо багато – вибухав. І єдиним порятунком тоді слугувала шуба. Шахтарі і сьогодні вірять, що Шубін – добрий дух, який їх оберігає. Звуками кроків, гулом чи сміхом він дає знати шахтарям, що наближається небезпека, і той, хто дослухається його порад, зможе її оминути. Розповідали, що інколи Шубін хапав за ноги і не пускав до лави перед завалами. Якщо ж шахтарі потрапляли під обвали чи у пожежу, Шубін виводив їх на потік свіжого повітря, показуючи шлях вогником свого ліхтаря. Аби задобрити Шубіна, шахтарі залишають для нього в забої частину свого обіду. Довгий час Шубіна вважали вигадкою або злим російським демоном. Однак у дві тисячі двадцять третьому році сталася важлива подія. Легенди про Шубіна включили до реєстру нематеріальної культурної спадщини Донеччини. Тож тепер можна з абсолютною впевненістю говорити про те, що Шубін – український міфічний герой. Щезник – персонаж гуцульської міфології. За однією з версій, виглядає він як парубок з гострою борідкою, ріжками та цапиними ногами, чим дещо нагадує фавна. Схожості додає й те, що щезник полюбляє грати на флоярі, українському народному духовому інструменті, схожому на флейту. Втім, зовнішній вигляд і любов до музики – єдине, що об'єднує цих міфічних персонажів, адже згідно карпатських вірувань, щезник – це не хто інший, як чорт. Як і у випадку з персонажем на літеру Т, про якого я розповідав в одному з минулих випусків, щезник – це ще один варіант назви чорта. В даному випадку слово «щезник» або «щезби» Виникло як свого роду магічна формула, від промовляння якої злий дух мав щезнути, або краще взагалі не з'являтися. Вважалося, що саме щезник охороняє закляті скарби, ті, на яких лежить прокляття або які пов'язані зі вбивством. Може він лякати людей і просто так, наприклад, створювати видіння, ніби все довкола горить, заманювати у хащі, а також насилати хвороби. Інколи щезником називали й годованця, домашнього чорта-помічника, якого купували у ворожбитів. Щоб захиститися від витівок щезника, в українських Карпатах було прийнято на дверях будинку вирізати, випалювати або малювати дьогтем хрест. Юдники – міфічні прислужники Верховного духа потойбіччя Арідника. Якщо після перегляду наших випусків вам здається, що в українській міфології забагато різних чортів, то вам не здається, тому що юдник – це ще один чорт, персонаж гуцульської міфології. Українці справді мають дуже багато імен, якими називають чортів і демонів. Однак в багатьох випадках це не просто слова-синоніми, а позначення різних чортячих персонажів, які можуть відрізнятися своєю історією, рисами та поведінкою. Можливо, це пов'язано з впливом християнства, яке оголосило нечистю всіх давніх богів та духів і впродовж століть намагалося знищити будь-яку пам'ять про них. В результаті прадавні вірування справді були забуті, та міфічні образи все одно збереглися, хоча й у дещо іншому вигляді. Як і у випадку з Іродом, відео про якого ви також можете знайти на нашому каналі, Юдник – демонологічний персонаж, в якому поєдналися народні знання про Юду Іскаріота, апостола Ісуса Христа, який зрадив свого учителя, та уявлення про злих демонів. Кажуть, що юдників створив Арідник, коли струшував воду з пальців. Всі краплини, які тоді впали на землю, стали юдниками. З того часу юдники живуть серед людей і виконують завдання свого керівника. Вони сидять у лісах під деревами, біля полів, бігають селами і з'являються там, де є сварки, шахрайство і недбалість. За переказами, юдники бувають навіть в церквах. Там вони напускають на людей сон або підбурюють їх сміятися та голосно розмовляти. Ярчук – міфічний пес, захисник від нечистої сили. Серед інших собак Ярчук вирізняється чорною шерстю та гострими вовчими іклами, якими він може кусати або й загризати відьом. Саме тому відьми та чаклуни дуже бояться ярчуків і намагаються знайти їх і знищити ще маленькими цуценятами. Ярчук – цуценя від третього покоління сук, які ощенилися вперше й першою приводили саме суку. Тобто вивести ярчука доволі складно і довго. Проте ще важче його вберегти, оскільки відьми відчувають появу свого ворога і щойно він народиться, докладають максимум зусиль, щоб його вбити. Для цього вони можуть вдертися навіть до хати. Тож найпевніший спосіб урятувати майбутнього ярчука – викопати яму, посадити його туди і прикрити бороною, зазвичай осиковою, якої відьми бояться. Коли Ярчуку виповниться рік, ніяка нечисть йому вже не страшна. Тепер він сам стає грозою всієї нечисті. Він бачить злих духів, які недоступні людському зору, і здалеку чує відьом. Якщо Ярчук вкусить відьму, то на неї чекають довгі і болісні муки, оскільки рани від його укусів невиліковні. Втім, зазвичай пес позбавляє чаклунок від таких страждань, одразу їх загризаючи. Окрім відьом та іншої нечистої сили, Ярчук може також перемагати вовків, ведмедів та змій. Обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.